Доброго дня, шановні друзі! Ми на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні про ієрархію в російській пропаганді та про те, як свої ж попустили Дмитра Медведєва. Ми продовжуємо відслідковувати і аналізувати оту вакханалію, яку утворила російська пропаганда, підігріваючи і інтерес, і роздмухуючи оті зміни до ядерної доктрини Р Ф, які були прийняті дев'ятнадцятого листопада. А також ті інформаційні вкиди, яким супроводжували сьогоднішні удари, поки що не підтвердженими, але начебто міжконтинентальними балістичними ракетами по Україні. Отож, в ці всі вакханалії і всі всі мішурі ми знаходимо цікаві речі, які нам дозволяють фактично списати з шахової дошки чергову пешку у російській пропагандистській машині. І, як не дивно, цьому, ну, в лапках допомогли нам самі ж росіяни. Про що мова? Товариш Медведєв, який займає посаду заступника Радбезу Російської Федерації, днями написав у своєму телеграм-каналі наступне: про рішення щодо ударів глиб Росії і затверджене президентом Росії рішення щодо ядерної політики Росії. Після того, як пил, піднятий західними газетами, трохи осів, очевидно, що, незважаючи на явний пропагандистський задум публікацій, те, що відбувається, може мати дуже серйозні наслідки. Не так важливо, хто і коли ухвалив рішення про використання тактичних балістичних і крилатих ракет великої дальності країн НАТО вглиб території Росії. Тим більше, що спроби їх застосування в нашій країні вже були. Не так важливо, скільки їх у супротивника сьогодні, як і, і те, що їхнє застосування, на думку наших ворогів, повинно мати не лише військовий, а й інформаційний ефект. Не так важливо, що ці ракети не зможуть зробити істотного внеску у воєнні дії ворога. Не так важливо, що такими рішеннями нинішня адміністрація США свідомо створює таку ескалацію конфлікту, з якою доведеться розбиратися вже команді Трампа. Важливо одне – те, що сказав глава Російської держави, і як результат сьогодні затверджено нову версію основ державної політики в галузі ядерного стримування. Використання ракет Альянсу таким чином тепер можна кваліфікувати як напад країн блоку на Росію. У цьому випадку виникає право завдати удару у відповідь е, зброєю масового ураження по Києву та основним об'єктам НАТО, де б вони не знаходились. І це вже третя світова. Може, старий Байден і справді вирішив гарно піти з життя, забравши з собою значну частину людства. Отак, е, ні мало, ні багато, але Медведєв говорить, що вже Росія фактично взяла на себе, ну, зобов'язання розпочати Третю світову війну. І він фактично цим погрожує. По великому рахунку, да, на це можна було б зважати, бо в інформаційному середовищі і серед експертів Таке гуляло думка про те, що Медведєв – це такий собі, знаєте, виразник потусторонніх думок російської верхівки, які вони, ну, начебто бояться озвучити, ну, на публіці офіційно, бо е, таку собі зберігають маску правильності, дипломатичності і так далі. А от Медведєву дозволили грати цю роль такого, ну, не сірого кардиналішки, а якогось такого ретранслятора реальних жахалок Кремля, які сидять в голові цієї кремлівської верхівки. Всі так думали. Проте, проте, все це виявилося великим пшиком. Чому? Тому що на одному з заходів, які відбувалися у Британії, російський посол, який туди і заявився, його звати Андрій Келін, спілкувався з журналістами, і його запитали, до речі, про цю заяву Медведєва, так що вже третя світова і Росія вдарить ядерною зброєю, на що посол відповів: Медведєв думає як приватна особа і не виступає як офіційний представник ер еф.
Mister Medvedev is saying what he thinks, actually, but he is thinks a private person. He is not saying it like an official one.
Посол переконаний, що говорити від імені Росії офіційно мають право лише три людини – Путін, Лавров та прес-аташе Захарова.
Only three persons who are allowed uh, normally to speak uh, officially for my country. This is president, the minister, and the spokesman of the
Тож, друзі, як то кажуть, шах і мат. По великому рахунку, посол Російської Федерації опустив товариша Медведєва нижче звичайного прес-секретаря. Бо фактично прес-секретар, ну, вона не приймає рішень, вона озвучує те, що прийнято у верхах. Але Медведєв знаходиться навіть нижче цієї ієрархічної сходинки. Тож, товаришу Медведєв, ти можеш і надалі писати свої жахалки, і ці жахалки тільки живуть у твоїй голові, і слава Богу, що не в повній мірі у головах кремлівської верхівки. Тож, по великому рахунку, можна сказати, Дімон, ти ніхто. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.